Давайте перевіримо ось цей буряк на наявність нітратів. Часто варимо борщ з нього, і він написано, ребята, біо. Давайте перевіримо, наскільки він реально біо. Погнали перевіряти. Зараз будемо його відкривати. Зараз я його відкрию, злию з нього сок. І далі ми вже перевіримо, тому що тут від нього мороки більше. До речі, займаюся товарним бізнесом в Польщі. Якщо тебе цікавить навчання, зайди в мій профіль, почитай, є навчання по Allegro. Allegro – це платформа номер один в Польщі по продажу товарки. Відрізаємо від нього кусок, отакий. Зараз його в чеснокодавку я засуну і будемо міряти, ребята. Будемо капати на прилад. Ну що, погнали? Постав лайк цьому відео, підпишись на канал, якщо тебе цікавить перевірка продуктів на нітрати і на хімію. І також поділися з друзями цим відео, щоб знати. Ребята, дві тисячі сто P P M, ну тобто це максимальна давка. Прибор, напевно, більше не покаже, чи покаже. Ну давайте ще зафіксуємо. Ну, типа, все, це весь сок. дві тисячі двісті. дві тисячі двісті. Такого перевищення, ребята, я ще не бачив. Я знав, що буряк, звісно, в землі росте, але це просто подивіться, по ГОСТу мало бути до тисячі чотирьохсот, тут норма показала мені прилад дві тисячі двісті. По нормам дитячого з Євросоюзу має бути до двохсот. Але я щось сумніваюся стосовно того, бо буряк реально він має, блін, набагато більше нітратів. Тому все одно в два рази перевищена норма по ГОСТам, це реальна жесть. І якщо ви хаваєте той буряк сирий, бо я його, наприклад, хаваю сирий, тому що мені для желудка потрібно, то просто шок. Я не знаю тепер, чи я буду його взагалі хавати, розумієте? Поділись цим відео з людьми, щоб люди реально бачили, що ми їмо.